Де в Біблії сказано, що потрібно молитися за померлих, і чи правильно ми це робимо в церквах наших? Давайте ми з вами будемо розбиратися суто з цієї книги, будемо працювати з цією книгою. Як, де, хто сказав і чи це потрібно взагалі. Апостол Яків в своєму посланні в п'ятому розділі говорить, що моліться один за одного. А в Євангелії від Луки в двадцятому розділі ми з вами читаємо наступні слова, які говорить Ісус Христос, що Бог вже не є Богом мертвих, а Богом живих, бо в нього всі живі. Тому співставити ці два таких поняття, це означає те, що моліться за живих і моліться за померлих, бо в Бога нема померлих, і це є факт. Апостол Павло до римлян говорить наступні слова в чотирнадцятому розділі. А чи живемо для Господа? Живемо. Чи вмираємо? Для Господа вмираємо. І тому, чи живемо, чи вмираємо, завжди ми Господні. В Бога нема. Помер, і Бог взяв тебе і списав свого списку, ти вже не потрібний, ніхто тебе не знає. Бог знає, Бог любить усіх, адже це є тимчасове життя, яке переходить плавно в вічне життя. Так як і ми вже колись були в лоні нашої матері і перейшли в це інше життя, яке є, ми його сьогодні бачимо. І навіть в Євангелії від Матфея в дванадцятому розділі, тридцять другому вірші, ми чуємо такі слова від Ісуса Христа, що всякий людині гріх проститься, так? Але хула на Духа Святого, ми читаємо, не проститься ні в цьому житті, ні в майбутньому. Тобто є певні такі якісь, скажімо, моменти, гріхи, які можуть нам прощатися в наших в загробних оцих наших наступних кроках. І тому ці слова нам говорять, щоб ми задумалися. І псалмоспівець Давид, який каже, що грішник не доживе до половини віку свого, це не просто так сказано, адже е, половина віку – це, напевно, п'ятдесят-сорок років, і коли грішник вмирає, є таке так, от, який живе аморально, не з Богом живе, то залишаються ті люди, які за нього ще можуть молитися, за нього ще можуть випросити. От це дуже-дуже цікаві такі моменти. В посланні апостола Петра, в першому його посланні, в третьому розділі ми читаємо наступні слова. Тому що і Христос, щоб привести нас до Бога, один раз постраждав за наші гріхи, праведних за неправедних, бувши умертвлений тілом, але ожив духом, яким він і тим духам, що перебували у темниці, зійшовши, проповідував, які колись противилися Божому довготерпінню, що їх очікувало за е, дні Ноя, коли будувався ковчег, у якому небагато, тобто вісім душ спаслося від води. Це говорить нам, що Ной, який будував ковчег, він е, І з ним спаслося, як ми бачимо, вісім душ, а все інше населення було загинуло від великого потопу. Читаємо в четвертому розділі, шостий вірш. «Бо на це і мертвим благовістилося, щоби вони, як люди, прийнявши суд людською плоттю, по-божому жили духом». Ісус Христос, коли воскрес із мертвих, прийшов в Шеол, в пекло і проповідував тим людям, які не каялися, Він проповідував їм Слово Боже і показав, що Він переміг смерть. Богослови сьогодні сперечаються і нема остаточного твердження, чи ця проповідь вона дала їм другий шанс, чи ця проповідь була просто як світило того, що він воскрес, і перемоги правди над неправдою. Ми з вами бачимо, як Біблія нам розкриває, що Богові не все рівно доля померлих його людей. Бог піклується про кожного із нас. І в другій книзі Макавейській, в дванадцятому розділі, ми з вами читаємо наступне, що він послав у Єрусалим, тобто Юда Макавей, щоб принести жертву за гріх, і вчинив дуже добре і благочесно, думаючи про воскресіння. Бо якби він не надіявся, що полеглі у битві воскреснуть, то зайве і марно було б молитися за мертвих. Він приносив, Юда Макавей приносив пожертву на молитву за померлих, бо вірили люди, що померли всі воскреснуть. Тому ми сьогодні з вами, які молимося за померлих, ми знаємо, що Богові не все рівно на долю усіх померлих. І ми сьогодні, які є тут живі, маємо молитися за тих живих, які є там, яких ми тимчасово не бачимо. Тому молитва за померлих, вона може бути, вона обов'язково має бути в нашому з вами християнському житті. Богові нашому слава!